Всім привіт! Ви на YouTube каналі KRAVARK фіфа. Сьогодні з вами я, Крава. Ось, сьогодні я вам покажу нагороди за дві вікенд ліги, покажу також різні пакетики, так як це була остання можливість зловити е, tots АПЛ. Ось, перед тим, як розпочати дане відео, будь ласка, підтримайте канал підпискою, поставте свою вподобайку, е, прокоментуйте це відео, поширте це відео серед своїх близьких, друзів і тому подібне. Тож, розпочинаємо. Let's go! І так, я зібрав пік героя. І зараз сподіваюся, що мені щось випаде цікаве. Відкриваємо, дивимося. І це буде... Ой-ой-ой-ой. Ну, Бролі наберу. Ой, це сумно. Сумно дуже. Ось такий пакетик у нас є. п'ятнадцять гравців, вісімдесят три плюс. Відкриваємо, дивимося, сподіваємося на tots, якогось АПЛ. Це Мотим. Це Марес, вісімдесят дев'ятий рейтинг. Сказати, що я радий, не сказав би, що я радий. Я би хотів бачити тут tots, це я щиро кажу, але це Марес. Дивимося, що там далі в нас є. Лінделоф. Вау! Ну що, бачите? Хто очікував, що він випаде в такому пакетику? Мартін Едегор. Просто я не розумію, як таке відбувається. Я просто виконав якесь завдання за Воткінса. І тут в такому дивіться чотири рідкісних предмета. Ні, шість. Брешу, шість. шість, шість рідкісних предмета. І оцей. Оцей юдік. Скільки ти коштуєш? Ну, це Фодор, але це Мартін Едегор. І так, зіграв на аккаунті товариша Вікенд Лігу. Закінчив одинадцять перемог. Ем... <laughs> Ішов сім три і закінчив одинадцять вісім. Це, я вважаю, дуже по народному, по кіберспортивному так. Відкриваємо отакий пік вісімдесят чотири плюс. Дивимося. О, Марезик. Марезик вісімдесят дев'ятий. Сюди. І Бернардо Сілва, який був тоцем в ком'юніті. А тепер тут, будь ласка, Кевіна Дебрейна. Сюди. Або Ерлінга Холланда, або Маркуса Решфорда. Let's fucking go, давай. Е, та беремо рейтинг. Центр поля в нас і так хороший, чи... Та ні, ні, ні. Гаррі Кейн. дев'яносто п'ятий рейтинг. І відкриваємо цей пік, і тут хто?
Саліба, Мартінеллі, Реймсдел. Та-та-та-та-та. Я візьму Мартінеллі. Ну, Саліба і Мартінеллі є в складі, тут, тут, тут в цьому проблема. Візьму Мартінеллі, як рейтинг, злим десь в ес бе че. Ось. Переходимо до паків на цьому аккаунті прекрасному. Так, два гравця вісімдесят один плюс. Дивимося, що тут нам може випасти. Тут звичайна карточка. Це німець, це ЦП, це Тоні Крос, вісімдесят восьмий рейтинг. Прекрасно. Так, відкриваємо отакий пак. Тут пак з восьмома гравцями АПЛ, три рідкісних. Це іспанець, це Родрі, вісімдесят сьомий, непогано, непогано. Тепер відкриваємо отакий пак за п'ятнадцятий рівень. Е, пак з п'ятнадцятьма гравцями вісімдесят три плюс. Дивимося, тут, ну, сподіваємося на якийсь very tots. Tots є. Англія. ЦЗ. Боже, я забув це чемпіоншип. Йоперний театр. Та цьому діду, блядь, мільярд тисяч років. Як він може tots отримати? Ну, на вигляд. Йоп, твою ма. Дані Ольмо, Доннарумма. Якого він року? дев'яносто другого, боже. одинадцять гравців, вісімдесят один плюс. З прем'єр-ліги. Відкриваємо, дивимося, сподіваємося на tots. Це звичайна карточка. Це Волкаут, це ПЗ, це е, Олександр Арнольд, вісімдесят сьомий рейтинг. І так, зібрав такий tots. Чемпіоншип, е, там першої ліги Англії, другої ліги Англії. Дивимося, хто тут нам випаде. Я не знаю взагалі, хто там є. Англія, ЦЗ. Блять, дублікат.
Це ж було вже.
Ах, матка рідна, типу мільярд тисяч років мені випадає в пакетику, йо-моє. І так, на своєму аккаунті я також зробив одинадцять перемог, згорів до бісової матері. Ось, глянемо, що нам тут випаде. Перший пік, вісімдесят чотири плюс, Electronic Arts справа. Жоржиньо. Ммм, клас, смакота. Відкриваємо другий пік, дивимося, що тут нам. М-м, Ді Марія. Ну, відкриваємо цей пік, дивимося. Ріс Джеймс, беремо Кейна, звичайно. І тут хто? Хто тут? Сака! О! О! Я його дуже хотів. Я задоволений. Червоними піками я задоволений сто відсотків. Питань немає. Просто топ.
Nice! Так, вісімдесят три плюс, це Тоні Крос. В такому пакетику. Nice. Там, де не вісімдесят плюс і два рарних гравця, тут просто два рарних гравця і Тоні Крос. Це якийсь пакетик, тут вісімдесят плюс гарантовано. Дивимося, Іспанія, це Д М, це Родрі, вісімдесят сьомий, боже, на, на аккаунті товариша так само він випав. І Тоні Крос, і Родрі. О, герой, прикольно. Прикольно. Так, давайте пак за п'ятдесят тисяч я відкрию. Ось, дивимося. То тут звичайна карточка, німець, голкіпер. Терштеген, вісімдесят восьмий. Непогано. Відкриваємо ще один такий пакетик, може тут tots буде. Tots! Будь ласка. Франція. ЦБ. Саліба! Це топ! Ху-ху! Да! І мені випав Саліба, і Сака. Боже, роби добро людям, і воно вернеться. А може там ще щось внизу, щоб я повністю офігів? Ні, нормально, нормально. Саліба, скільки ти? Нормально. Це прекрасно. Це супер. Відкриваємо, дивимося. Tots! Зінченко! Зіна, сюди! Nice! Nice! Оце прекрасно. Олекс, Алекс, Олександро, Олександр, Зінченко. Прекрасно! На базу! І так, споглядаємо на цей пакетик, дивимося. Це звичайна карточка, Бразилія, Це Д М, це Фабіньо, вісімдесят сьомий, прикольно. Мені подобаються ці пакетики. Відкриваємо пак за сто двадцять п'ять тисяч, дивимося, що тут нам випаде. Тут tots! Але я не радую ще. Португалія, Це Б. Рубен Діаш, продавай ми! Ха-ха, клас! Супер! Вау! Супер! Просто топ! І Месі в паці! <laughs> Скільки ти коштуєш? Додому. Додому. Ні, я б дуже хотів за, за нього зіграти, але я думаю, я його злий і потім куплю, якщо щось. Божечки, топ! Це топ! Три пака, вісімдесят один плюс, одинадцять гравців. Дивимося. Тут прем'єр-ліга лишень. Сподіваємося на тоців. Це звичайна карточка, нічого страшного. Це ні о, Іспанія. Це Родрі. Ще один Родрі. І що мені робити? <laughs> А, в мене він є. Фу, здорово. І так, відкриваємо черговий пак. одинадцять гравців АП. А, звичайна карточка, це walkout. Це Кулібалі, вісімдесят сьомий. Ну, непогані паки. Даже я б сказав, хороші паки. Ой, ще й тя... Ой, Родрі, бо оце, оце супер класний пак. Це класний пак. І так, відкриваємо спочатку такий тот, там, де з нижчих дивізіонів Англії, дивимося. Ямайка, СТ, якийсь харьок. <clears throat> І так, відкриваємо отакий пакетик, дивимося, що нам тут випаде. Tots! Англія. Воротар це Реймсдал, дев'яносто. <laughs> Ха-ха! Пак з двома рідкісними гравцями. Tots, черговий tots. Nice! вісім гравців прем'єр-ліги, черговий пакетик. Сподіваюся, що мені тут може tots випаде. Не tots. Це Бернардо Сілва, вісімдесят восьмий. Непогано. Дійсно, непогано. Відкриваємо оцей набір. Дивимося. Tots! Норвежець. Блять. Едегор. Мартін Едегор. Я подумав, що це Холланд. Там би Кент мені вже мав би хату переписати на мене. Ой-ой-ой. Мартін Едегор. Ні, це приємно. Безумовно, це приємно. Але це всього-навсього Мартін Едегор. Дивимося. Мотим! Ліндельоф. вісімдесят сьомий. Манчестер Юнайтед. Це топ. Я по-інакшому не можу сказати. Ха. Супер танець. Супер танець, Ліндельоф. Тут один із двох е, рідкісних гравців вісімдесят п'ять плюс. Дивимося. Реймсдал дублікату.
Stop, fucking stop, guys. Why we arguing? Stop, блядь. Будь ласка, ради Ісуса Христа.
Е, рідкісний мега набор. Дивимося. Tots. Англія. ЛЗ. Гілас. Чи Гільяс, чи як його там, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але це tots. І так, є отакий пакетик, набір з одинадцятьма гравцями вісімдесят один плюс прем'єр-ліги. Дивимося, це Англія, ПЗ, це Арнольд, вісімдесят сьомий рейтинг. Прикольно. І Де Хеа. Супер. Відкриваємо отакий пакетик. Ще раз, одинадцять гравців прем'єр-ліги, вісімдесят один плюс. Tots хочу. Не tots, дякую. Коста-Ріка, Кейлор Навас. Це не цікаво вже. Це не цікаво. І так, відкриваємо пак з гарантованим тоцем АПЛ. Дивимося. Сподіваємося на якийсь дуже топовий дроп. Дивимося. Норвегія. Це Мартін Едегор. Черговий раз. Ха-ха. Супер. Норвежець, якого я заслужив.
І так, відкриваємо такий пакетик, дивимося. Тоц! Ну який чилієць воротар, ну який чилієць воротар. <laughs> О, сильно. І Навас, о, це гарний пак, це навіть дуже гарний пак. Два гравця вісімдесят чотири плюс, дивимося. Тоц. Англія. ЛМ. Я подумав, але щоб не збрехати, подумав за Решфорда. Чого я подумав? І зараз хочу глянути Решфорда реально ЛМ, чи мені здається. Так, відкриваємо отакий пак, п'ять гравців вісімдесят чотири плюс, будь ласка, tots нам. Звичайна карточка. Дякую, Хорватія. Це Модрич, я сподіваюся. А, це Ковачич. Ай-яй-яй-яй. Ай, боляче, боляче. І так, два приємних пакетика. Два гравця tots АПЛ. Я знаю, що вони точно випадуть в цьому пакетику. Дивимося. Відкриваємо цей, будь ласка. Топово треба. Нам треба топ. Бразилія. ЛВ. Мартінеллі. дев'яносто третій рейтинг. Це, ну, непогано. Це точно краще, ніж Реймсдел, Трип'є і такі. І інші пацани. <laughs> Мартінеллі, топ. Так, дивимося, скільки ти коштуєш. Нормально, двісті тисяч піде. І відкриваємо отакий пакетик. Це крайній пак в даному відео. Будь ласка. Tots, АПЛ, треба якийсь Кевін Де Брейне. Будь ласка. Англія, СТ. Це Гаррі Кейн, дев'яносто п'ятий рейтинг. Хо-хо! Супер! Неймовірно супер. Ну це краще, чим, чим Кевін Трип'є. <laughs> Реймсдал. Ох. Ось такі пакетики в нас. Оц. Зінченко, дублікат. Ну це tots, що, чого жалітись? Може щось є ще під ним, там якийсь tots, може Реймсдел. Угу. Найс. Ось такі були у нас пакетики, піки, паки і тому подібне. Ще раз всім дякую за перегляд. Будь ласка, ще раз поставте вподобайку, підпишіться на даний канал, поширюйте дане відео серед своїх друзів, також діліться даним каналом. Ось. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Bye-bye.